В'їзд на площу ринок контролюють відеокамери та боларди. Безперешкодно вони пропускають трамваї та машини екстрених служб. Мешканці площі ринок та прилеглих вулиць також мають дозвіл на в'їзд. Так само його можуть отримати і підприємці, які мають на цих вулицях бізнес. Але для цього потрібно особисто звернутися у ЦНАП та заповнити певні документи, кажуть у міській раді. Днями схожу перепустку отримала Василина Софранюк, яка працює головною спеціалісткою відділу гуманітарної політики та міжнародного співробітництва Львівської обласної ради. За даними прес-служби облради, зараз дівчина у відпустці.
А я казала, що я Перепустка через площу ринок на мій мерседес!
На відео з дівчиною присутній Роман Пилипенко. Із червня дві тисячі сімнадцятого року він був керівником патрульної поліції Львівщини. Саме він і подарував дівчині перепустку на в'їзд.
За вказаними обставинами керівництвом департаменту патрульної поліції прийнято рішення про відсторонення начальника управління патрульної поліції у Львівській області від виконання службових обов'язків. Призначено службове розслідування.
Дозвіл на в'їзд через площу ринок видають у міській раді. Про це сказала Ірина Тихоліс. Вона керівниця львівського комунального підприємства «Ратуша Сервіс», яке займається видачею перепусток.
Перепустка отакого зразка, яка була дуже схожа на ту, що показували відео дівчина, вона вже не дійсна. З дві тисячі двадцять першого року, вже на протязі трьох-двох років є нові бланки перепусток отакого зразка, які дають можливість заїзду на площу ринок. Міська рада не видавала їй перепустки на заїзд в центральну частину міста. Це перепустка старого зразка, яка втратила чинність два роки тому. Вони є розміщені на будь-яких, на, на ресурсі, на будь-якому ресурсі, є в Гуглі, вільному, її можна загуглити, вона, вона таку перепустку можна знайти.
З цього приводу в мерії та в патрульній поліції тривають службові розслідування. Сам Роман Пилипенко слухавки не піднімає. Хто наразі виконуватиме обов'язки керівника патрульної поліції Львівщини, наразі невідомо. Ірина Качмарик, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.